Яке українське ток-шоу називали українським Монті Пайтоном?
На обговорення 40 секунд. Правильну відповідь, що це шоу довгоносиків, дає команда «Вино і кіно». До благодійної інтелектуальної вікторини, тема якої 90-ті, учасники готувались.
Дивилися і у Вікіпедії різноманітні, згадували, чим в дитинстві цікавилися, відео дивилися, так фільми, пісні позгадували.
А от учасники команди «Міксер 69» прийшли насамперед відпочити і згадати 90-ті.
Ці ігри, вони не повинні бути покликані для такої боротьби, жаги і розчарування, якщо людина програє. Ці ігри покликані для того, щоб гарно провести час, зібрати кошти, якщо це благодійна гра, і, в принципі, в якійсь мірі розвинутись. Тому що є така класна фраза, що всі знання в школі, які ми отримали, але не реалізували, дуже класно виходять на вікторинах.
Вікторину підготували волонтери Поділля. Це третя гра, яку вони організовують у Хмельницькому. У залі зібрались близько 80 інтелектуалів, це 15 команд.
У нас планується 5 турів. Вони мають у собі містити всі питання, пов'язані з 90-ми. Це кіно, музика, світові події, які відбувалися, якісь гучні. Також окремий блок ми виділили Україні і подіям, які відбувалися саме в Україні.
У кожному турі 8 запитань. Після обговорення кожного ще хвилина надається на заповнення бланку з відповідями.
Третє запитання. В одних тільки Сполучених Штатах людей, які стверджують, що пережили щось подібне, було близько.
Інтелектуальна вікторина благодійна. Кожен учасник робить внесок в розмірі 180 гривень. Команди, які стали призерами, отримали подарунки. Це різні сертифікати, книги, платівки та канцелярія. А ще в рамках гри відбувся аукціон.
Чому квізи? Напевно, тому що це допомагає людям трішки розслабитись, трішки відчути самого того життя і абстрагуватися від всіх тих подій. Але тим самим вони допомагають, тим самим вони роблять внесок.
Під час гри вдалося зібрати більше 15 тисяч гривень. За ці кошти волонтери Поділля придбають турнікети для українських військових. Подібні ігри планують проводити щомісяця. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.